31 травня санаторій Слов'янський став центром громадського руху людей з обмеженими фізичними можливостями з усієї України. Інвалідів непокоїть потенційна зміна власника санаторію. Люди побоюються. Це може спричинити зростання цін на путівки та зменшення кількості самих путівок. Все розпочалося з чуток та кулуарних розмов. Нібито санаторій Слов'янський продають навіть називали покупця приватна ізраїльська фірма, що спеціалізується на розважальному бізнесі. Ми розуміємо, що ми можемо втратити два унікальних санаторії, які існують в Україні. Это санаторий Славянский и санаторий Бурденко. Это два санатория, которые специализируются на лечении инвалидов-спинальников. Мы понимаем то, что собственник санатория, он, как он в дальнейшем захочет использовать этот санаторий, так он его и будет использовать. Захочу я буду лечить инвалидов, захочу я здесь устрою что-то очень веселое и интересное. Мы понимаем, что эти санатории под угрозой, под большой угрозой. Мы против этого. Наша позиция, мы считаем, что санатории должны принадлежать лежать контроль над ними должно осуществлять, должен осуществлять кабинет министров только так мы можем защитить интересы здесь все что не сделано в санатории сделано усилиями и заботой инвалидов понимаете очень трудно приходится выбивать участника от те копейки которые он сюда вкладывает дальнейшая не то что дальнейшая передача санатории в частные руки а просто дальнейшее существование этих двух уникальных санаториев в частних руках просто не Інваліди стурбовані вже звернулися і ще звертатимуться до президента Януковича. Не менш стурбований колектив санаторію. Лікарі, медсестри теж інформовані на рівні коридорних перемовин. Ми не знаємо, чого ж зовсім не знаємо, тому що ні в курсі нічого так слишали слухи, не все ну в принципі, чого ми хочемо? Ми хочемо нормально працювати, тому що працювати вміємо. Мы любим свою работу, все. А то, что у нас перебои с зарплатой, то, что у нас перебои нет путевок, у нас в первом, в первом триместре получается путевок, мы не получаем. Больные не приезжают. Поэтому наши сотрудники упольняются. Ну, соответственно, когда уже наплыв посетителей, работать некому. Вот это очень тяжело. А перебои с зарплатой, это что вы имеете в виду? Ну, 4 месяца мы в этом году не получали зарплату. Медичний персонал за стабільну роботу, інваліди за передання санаторію під контроль Кабінету міністрів України. Третя зацікавлена сторона слов'янська міська адміністрація, чиновники, як і раніше, за передання курортної інфраструктури в комунальну власність. Зараз зложилася така ситуація, коли в управлінні з структурних підрозділів Укрпроздравниці наході два озера. Оба озера представляют собой определенную ценность. Одно из озер озеро слепное полностью исчерпало сейчас свои запасы грязи. Для того чтобы их возобновить, требуется определенная работа, которая требует довольно-таки серьезных капиталовложений. И для того, чтобы выйти из этой ситуации и не возобновлять микрофлору флору озера, УК, это структурное подразделение Укрпрофздравницы повело себя э, просто замечательно. Оно написало в область и отказалось от охранных обязательств на данное озеро. То есть сняло с себя всякие абсолютно всякие обязательства и больше принимать участие в восстановлении грязевого озера оно не хочет. Винуждены была подати документи на приобретение даних охранных обязательств непосредственно городська власть в свете того, що 19 мая 2011 года вступив в силу закон о том, що Славянськ приобрел статус города курорта. Ми считаем, що було б целесообразно, чтобы щоб санаторий санаторій залишився в комунальній собственности города. Таку позицію підтримують і окремі депутати Слов'янської міської ради. Славянский курорт он э, ну, всегда принадлежал городу. Город им распоряжался. Ну, это то, что сегодня профсоюзы развалились, это беда государства. Но на сегодняшний день для того, чтобы это было целостно, для того чтобы это было пользу, приносило, это должно быть коммунальной собственностью в первую очередь. Это наша ценность, это наша жемчужина, это наше здоровье и наш достаток городской. Многие инвалиды высказывали мнение, что город не сможет потянуть финансово такой санаторий. Это не так. Город финансово не только зможе потянуть, а що и санаторий фінансово потянет город вперед. Я так понімаю, это так і буде. І інваліди, і депутати, і міські юристи чекали на теперішніх потенційних київських власників санаторію практично годину. Дочекалися позиція теперішніх власників федерації про Наступна у федерації грошей на розбудову інфраструктури. Немає натомість фінанси. Є у фонді страхування від нещасних випадків на виробництві. Тобто цій структурі і слід продати санаторій. Ні в які частні руки ніхто санаторій віддавати не буде. Це однозначно і гарантовано. Мы решили, что надо поднимать на более высокий качественный уровень своими деньгами. УКРПРОЗДРАВНИЦА, вот Николай Васильевич подтвердит, конечно, этого сделать не сможет. Другого пути качественного улучшить финансирование санатории с гарантированным сохранением профильности, с повышением качества услуг мы пока не находим. Государственный фонд социального страхования от несчастных случаев сегодня он управляется тремя сторонами. Профсоюзами 15 человек в правлении, работодателями 15 человек и государственной страной 15 человек. Работодатели, как плательщики взносов, согласились. Да, мы выделяем эти деньги. Профсоюзы однозначно за то, чтобы эти деньги выделить. За вже звичним сценарієм золоті гори насипав під колеса інвалідних візків представник майбутнього власника фонду страхування від нещасних випадків на виробництві. Фонд на сьогоднішній день має ті средства для, для того, щоб організувати на довжному рівні. Тобто ми повністю зробимо капітальний ремонт здані соруження. Ми переоснастимо все медицинське оборудовання, то тобто є все буде зроблено на європейському рівні. Это я вам обіцяю, як заместитель, куріруючого це направлення. Я не думаю, що будет нарушена структура сама взаимоотношений, не в будет никакой градації по. Потерпівшим по інвалідам, то тобто, є це інваліди труда или інваліди других категорій. Вацені по потівки фонд уже не у жені пацієнтів, а по актам робіт, то есть по тим услугам персонально кожному інваліду, которые будуть получені. Структура буде виставляти щит, які фонд буде заплачувати. Діференційний подход каждому потерпівшому. Нагадаємо, власний фонд не прибуткова організація. Шотири дні тому фонд заснував товариство з обмеженою відповідальністю. У випадку позитивного рішення про продаж саме це товариство і керуватиме слов'янським. Участь ізраїльської фірми в цій оборудці київські гості заперечили навіть більше оголосили про створення робочої групи з інвалідів та чиновників для досягнення спільної думки. То все балачки в підсумку. Кожен залишився при своєму. Навіть склалося враження, що продаж санаторію давно ухвалили, а з інвалідами поспілкувалися для галочки. А інваліди готові до акції протесту. Звісно, ми будемо протестувати, і будемо протестувати дуже жорстко. Їх не влаштовує, що путівки можуть зрости в ціні, а кількість путівок може зменшитись на користь хворих, якими опікується фонд страхування від нещасних випадків на виробництві. Тепер залишається чекати на хід ще одного гравця слов'янської міської влади. Вона не полишає бажання забрати озера та санаторії в комунальну власність, та цю ідею категорично заперечують інваліди.